Це бюджетний кросовер дві тисячі п'ятнадцятого року з дизельним двигуном з пробігом сто шістдесят вісім тисяч. За ціною десять тисяч сімсот п'ятдесят. В автомобілі присутній кондиціонер, шкіряне кермо, два електропідйомники. Контактний номер нуль дев'яносто шість чотириста сорок п'ять сорок п'ять сорок п'ять. Ось так виглядає Дустер. Це настоящий, як кажуть, джип Toyota Land Cruiser сотка дві тисячі першого року за ціною дев'ять тисяч п'ятсот з пробігом чотириста п'ятдесят одна тисяча. Контактний номер нуль шістдесят вісім чотириста дев'яносто чотири дев'яносто два сорок один. Покажу вам, як кажуть, легенду. Один час дуже були популярні через своєю надійністю. Але роки йдуть, автомобілі старіють, нічого не поробиш. От, в кого є доглянуті, різні стани є. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Полюбляють Mazda, дивіться, якраз яскравий колір, тринадцятий рік, два і два дизель, сто десять кіловат. А власник каже, з, е, пробігу скільки ви казали?
сто тринадцять.
сто тринадцять тисяч пробігу.
Оригінально.
Ві-, вартість чотирнадцять триста. Ось такий кросовер продається. Покажемо вам салон. Так виглядає. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. За, за вказаним номером, кажіть номер.
нуль п'ятдесят сімсот дев'ятнадцять сорок два шістдесят п'ять.
Запитувати.
Андрій.
Запитувати Андрія. Volvo продається дві тисячі четвертого року з автоматичною коробкою передач та два і чотири дизельним двигуном. За ціною вісім тисяч триста, контактний номер нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто два тридцять дев'ятнадцять. Ось так салончик покажемо. Світленькі легкосплавні диски, бриди гума. Це пишний, я кажу, це ікс дев'яносто. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Вартів саме такі хундайчики, їх люди полюбляють. На даний час це одинадцятий рік, ей ікс тридцять п'ять з один і сім дизельним двигуном, сто шістнадцять кінських сил, двісті шістнадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят вісім сто сорок шість сімдесят вісім сімдесят шість за ціною одинадцять тисяч сімсот.
Так виглядає цей автомобіль. Продається Range Rover з автоматичною коробкою передач з пробіг за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот. дві тисячі дванадцятий рік, модельний тринадцять два і два дизель, сто сорок кіловат, без підкрасів. Так, контактний номер, чий автомобіль?
нуль дев'ять п'ять
Зараз хвилинку. Підходимо до власника. Власник каже номер телефону. Кажіть.
нуль дев'ять п'ять сім один два чотири вісім вісім шість.
Кого запитувати?
Роман.
Що по автомобілю скажете два слова?
Обслужений, Г Р М замінений, масло в коробці замінене, їздить кожен день, питань немає.
Кого цікаво, телефонуйте до власника. Привезений з Литви дві тисячі сьомого року, два і два дизель на механіці, вартість дев'ять тисяч сто п'ятдесят, пробіг двісті сорок сім тисяч, семимісний. Контактний номер нуль шістдесят три сімсот сім тридцять п'ять двадцять сім. Шкіряний салон і акуратний автомобіль на легкосплавних дисках. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Nissan Juke, дуже цікавий автомобіль, сто тридцять тисяч рідного пробігу, власник каже, і вартість дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. одинадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат. Дуже акуратний автомобіль. Власник показує він-код, щоб ви могли перевірити. Кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят три сімсот сім тридцять п'ять двадцять сім. Ось такий автомобіль.
Камера безключовий, старт-стоп, все.
Да. Дуже хороший стан автомобіля. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Чорний Кашкай. Світленький комбінований салон. Механічна коробка передач. дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат.
Мульті. Сві, свіжо пригнаний, тільки
Свіжопригнаний за ціною дев'ять дев'ятсот, дев'ять вісімсот, контактний номер нуль дев'яносто сім дев'яносто два тринадцять дев'ятсот вісімдесят один або нуль дев'яносто п'ять шістдесят три нуль тридцять сім нуль чотири.
дев'ять вісімсот.
Кого цікавить, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Nissan X-Trail дві тисячі шістнадцятого року з об'ємом двигуна один і шість, сто тридцять шість тисяч пробігу за ціною сімнадцять тисяч п'ятсот. Механічною коробкою передач. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят сім сімдесят шість сімдесят сім. Комбінований салон, механічна коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника. Кросовер Chevrolet Captiva за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот дві тисячі дванадцятого року випуску. З два і два дизельним двигуном. Контактний номер нуль шістдесят шість сімсот двадцять чотири шістнадцять шістдесят п'ять. Такий салон. Кого зацікавило, телефонуємо до власника.
Таурек дві тисячі дванадцятого року за ціною двадцять дві п'ятсот, трьохлітровий дизельний двигун. Якраз саме ці Тауреки рахуються самі, е, як саме більше їх купують через те, що він компактний, він практичний, динамічний цей двигун і економічний. Контактний номер нуль шістдесят шість сорок шість сімдесят три вісімсот сорок вісім двадцять дві п'ятсот. Кого зацікавило такий Таурек, телефонуйте до власника. Ось такий Hyundai, яскраво насичений колір. Це у нас чотирнадцятий рік, Hyundai, Hyundai Santa Fe, Full, автоматична коробка передач, сто сорок сім кіловат, сто тринадцять тисяч пробігу за ціною двадцять дві сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять тридцять п'ять. Ось такий акуратний автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Туран в чорному окрасі, механічна коробка передач, тряп'яний салон. дві тисячі одинадцятий рік за ціною тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Свіжо пригнаний з пробігом сто дев'яносто вісім тисяч. Двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять п'ятсот тринадцять шістдесят два дев'яносто три. Це Hyundai ікс тридцять п'ять. Це у нас одинадцятий рік, двохлітровий двигун, сто дев'яносто три тисячі пробігу, дванадцять чотириста автомат. Контактний номер нуль п'ятдесят двісті шістдесят три двісті шістдесят три шістдесят один сімнадцять. Ось такий Hyundaiчик продається. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Такий якби міні-кросовер Шкода дві тисячі двадцятого року з один і шість дизельним двигуном за ціною двадцять три дев'ятсот. Без щіток, підігрів сидінь. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль двадцять п'ять нуль три сорок три. Пробігом вісімдесят дев'ять тисяч. Ось такий міні-кросовер продається. Комбінований салон. Акуратненький. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. дві тисячі вісім, вісімнадцятого року, джі ті один і п'ять об'єм двигуна дизель за ціною двадцять одна тисяча. Контактний номер нуль шістдесят три дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять дев'ятсот сорок дев'ять. Ось такий салон.
Когось зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Ось такий американський джипік. Це у нас п'ятнадцятий рік, об'єм двигуна два і чотири. Патріот, повний привід, США, автомат, Євро п'ять. Пошкоджена права сторона кузова від пожежі. В дві тисячі двадцять першому році, році десять тисяч сімсот. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять нуль сім сімсот дев'ятнадцять дев'яносто три. Ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це невеликий компактний Suzuki Grand Vitara дві тисячі восьмого року з один і дев'ять дизельним двигуном дев'яносто п'ять кіловат. За ціною дев'ять тисяч вісімсот. сто сімдесят одна тисяча пробіга, типа сто відсотків. Контактний номер нуль шістдесят шість вісімдесят шість дев'яносто шість дев'ятсот шістдесят п'ять. Так він виглядає. В чорному окрасі. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Audi к'ю сім дві тисячі тринадцятого року за ціною двадцять три тисячі п'ятсот. Семимісний, з трьохлітровим дизельним двигуном, сто вісімдесят тисяч пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Шкіряний салон, електросидіння. Ось так виглядає всередині цей автомобіль. Дуже комфортний по їзді. Панорама зверху, електрокляпа і ще один ряд сидінь. Е, можна це зложити, і це буде багажне відділення. Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це Audi к'ю п'ять. Шоколадний, бачите, колір. За ціною шістнадцять тисяч триста п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік випуску. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят два сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять з пробігом сто сорок вісім тисяч двісті десять кінських сил. Преміум клас. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Це Маздочка к'ю сім за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот. В чорному окрасі два і два дизель, сто сімдесят три кінських сил з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. Повний привід, механік, механічна коробка передач. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят шість вісімдесят шість вісімдесят шість. Хромовані, е, ручечки, світлий салон, механічна коробка передач. І це Mazda к'ю сім. Тобто по відношенню до Mazda к'ю п'ять вона більша, вона така, знаєте, більш драйвова.
І повністю обслужена. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Любителям Volvo продається автомобіль двадцятого року. Бачите, таких автомобілів не дуже на ринку є, але от нам трапився з пробігом двісті чотирнадцять тисяч за ціною двадцять сім з половиною. Контактний номер нуль шістдесят шість двадцять вісім двадцять п'ять п'ятсот дванадцять. Комбінований салон, автоматична коробка передач, легкосплавні диски. І це Volvo C X шістдесят. Ви бачите, в новому обличчі. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається на Луцькому авторинку ось такий автомобіль, це Toyota Prado дві тисячі восьмого року. Чим він цікавий? От, він має оснащений чотирьохлітровим бензиновим двигуном з пробігом двісті шістдесят п'ять тисяч за ціною сімнадцять дев'ятсот. Газ, бензин. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті п'ятдесят один вісімдесят сім сімдесят. Ось такий виглядає салон. Один час дуже популярні автомобілі були. Ну і до, до, до речі, до цього часу народ їх також полюбляє. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Toyota Prado з чотирилітровим бензиновим двигуном. Доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це Audi к'ю сім. Автомобіль не просто розмитнений, а розмитнений та поставлений на облік. Першим ділом люди завжди рахують свої кошти, і тут є вже економія, бо автомобіль вже поставлений на облік. Перша дорога була реєстрація, далі йде перереєстрація. Перереєстрація — це ви можете за тисячу двісті пере-, ну, перереєструвати з одної людини на іншу людину. Тобто вже йде економія. Трьохлітровий двигун, двісті сорок тисяч ріднього пробігу. Сірий насичений колір, приємний, такий, знаєте, десь автомобіль вимазалось, на ньому пилюка не видно. Легкосплавні диски, передня гума, що та задня, відсотків десь дев'яносто. Парктроніки вперед та зад, лед оптика. Комплектація S-Line, безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, пам'ять сидінь, електрозеркала, електропідйомники, бортовий комп'ютер, мультикермо, сервокермо, автоматична коробка передач, повний привід. А саме основне, автомобіль на пружинах. Багато людей шукають собі, щоб воно було надійно. А чим цей автомобіль цікаво, бачите, він тяжкий і на ньому, то, що він на пружинах, не відчувається. Розумієте, як коли машина маленька, ви їдете на пружинах і вона дребіжиться, то ця машина пливе як корабель. Ви не відчуваєте. Деякі люди, що полюбляють, саме хочуть пневмо, а деякі, наоборот, хочуть на пружинах надійність. Якраз це такий автомобіль. Мало того, що він на пружинах, він ще семимісний.
Комфортно сидіти спереді, ззаді. Двохзонний, чотирьохзонний клімат-контроль наперед-назад і ззаді ще є ряд сидінь. Бачите, ці сидіння можна зложити, можна використовувати як, як багажне відділення, а можна просто, скажімо, ще ряд сидінь поставити. Шторочка задня є, панорамний дах. Так, покажемо ззаді вам. Камера заднього виду. Ось так виглядає багажне відділення. Автомобіль в дуже хорошому стані. Ніде нічого не затерто, не зачухано. Можливий продаж автомобіля як готівковий, так і безготівковий розрахунок. Продаж автомобіля в кредит та лізинг. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Вартість початкового автомобіля двадцять п'ять тисяч умовних одиниць. Можливий торг. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!